Щоб отримати досягнення за фінов в хойки треба. Як мінімум, треба оригінальна хойка. Ну, зачекайте, в мене ж її нема. Тому треба її купити якраз по скидочці. Зараз ви на своїх очах бачите, як я питаюсь купити хойку. Давайте з другого ракурса, а то у мене тут камера от Poco. Да, хоч монтаж і не самий качественний, але, ну, ми придбаємо хойку. На монтаж не обращайте внимание, це просто я дегенерат. Ой. Вибачаю за ваші мучення, але хойку треба ще встановити. Ну, ладно, я це без вас зроблю. Так уж и быть. Я скінчив ваші мучення, і тепер ми нормально граємо в хойку за фінов. Сподіваюсь, людей багато так і не вийшло вже. У мене, кстати, тут щось почалось, я АФК стою. Блін. Ладно, давайте зараз быстренько пройдемося, що ми будемо робити для цього. Для початку тикаємо право політика і дивіться, що нам треба взагалі. Для, ну, щоб виповнити досягнення, це не вступати в ніякі альянси. Ну, то есть ми можемо створювати свій, а альянси ні. Після того ми повинні взяти фокус Велика Фінляндії і отримати всі території, на які в нас появились претензії. Ось і все по факту. Тому давайте виповняти. Робимо фашистський переворот, нічого складного нема. І тепер робимо конюшен. Ну так, багатенько, щоб вони просто пробіжались по основним містам. Ось вони в нас і спавняться. Тепер беремо їх і кожній конюшні, коротше, даємо, типу, ну, щоб вона почала бігати по містам, коротше, щоб фіни капнули оці. Фіни у нас капають успішно. І тепер беремо і армію переводимо всю в нормальну, тобто в звичайний шаблон у нас. І після того беремо і починаємо створювати альянс оцей Швеції, щоб потім забрати всі території по факту. Перевага Фінляндії на півночі, фокус є, тепер ми зможемо потихеньку брати і вже приглашати людей в альянс. Так, Швеція приєднується для альянсу нашого, уже плюс. Норвегія в нас відмовляється, і за цього ми будемо з нею воювати. Тому беремо зараз і починаємо робити нормальну армію. Опа, і Данія також у нас приєднується. Тому ми беремо зараз і будемо об'являти Норвегії війну. Беремо, тикаємо анексію. Ось так. Я, звісно, думав, що у нас, виходить, ну, Швеція теж приєднається, але вона у нас не приєдналась, і тому ми не можемо, коротше, з нею воювати нормально. Так то. Ну, щоб пробігтися по основним містам, коротше. Тому беремо і на нашому спільному фронті поки що будемо битися. На цьому фронті ми беремо, типа, їх починаємо котлити. На кстати, це успішно виходить. Одна дівка вже в котлі, як бачите. І ще дві дивізії в котлі. Після того іще ми вже починаємо брати фокус охоронці півночі, і зараз Швецію анексуємо, і ми бистренько пробіжимося по Норвегії вже. Фокус взять, Данія анексується, після того Ісландія також анексується.
Ось так. І Швеція також у нас. Тепер ми можемо бистренько взяти і пробіжатися по основним містам. Армія в них вже невелика, так що ми пробігаємося по основним містам. Бо дівкам дали ось так. І тому вони навіть не можуть крити свої столиці. Ось так. Так що все, вони беруть і зараз капнуть уже. Осталось считані дні. Ось. А ось вони і капнули. Беремо їх повністю, забираємо флот і анексуємо. Після того в нас наступає такий час, де ми беремо, досліджуємо по факту, беремо фокуси на фінську армію, щоб вона, ну, у фінської армії охеренні фокуси на те, щоб вона зимою брала і стояла. Беремо їх, після того прокачуємо. Як бачите, тут я підводну лодку роблю, щоб її производити, також танчики, оце все. І армію, саме головне, розкачуємо. А також у нас появився пром, і тепер ми можемо все нормально застраювати. Пройшло вже два роки, наш пром увеличився з сімдесяти трьох до ста двадцяти п'яти, як бачимо. Зараз у мене альянс непоганий уже, вся Прибалтика в ньому, також Угорщина, я собираюсь її присоединити в майбутньому. І також я вже зробив танк легкий, в принципі, не дуже й поганий. Агентство прокачуємо і готуємось до війни з Радянським Союзом, бо він скоро буде нападати. В цілому собираємось його вибити. Зараз починаємо будувати П В О по нашій країні всій. І, ну, дуже по фінам. І також зараз беремо і будемо мобілізувати армію, тому що її нам дуже не вистачає, її мало прямо. Розпочинається Друга світова, як бачимо, на Польщу нападають, і також у нас зараз проситься в Альянс Угорщина. В принципі, хорошо це. Сороковий рік не вспіває наступити, як в нас тут починається анексія Прибалтики, і Совок нападає на Естонію. До нього всього альянс присоединається, наш весь, і також чекають на нас. Армія в нас не готова, як бачимо, зараз неї треба зняти <clears throat> тренування, і ми вже будемо теж нападати і питатись якось держати фронт. Ми приймаємо, і в нас починається холодна війна. Навіть в началі дуже нічого складного не було, ми пробиваємося навіть по автоплану десь. Ну, все-таки в більш застроєних, там де Ленінград, ми потихеньку здаємо позиції, але вже біля Мурманська ми беремо і активно, ну, продвигаємось, можна сказати. Ми тіряємо достатньо активно зараз, як бачите, території біля в Карелії, ну зато ми питаємось продвигатися якось в часті Мурманська, щоб там зменшити фронт. Авіація в нас капець, Прибалтика. Зараз, ну, питаємо, що зробити. Авіація в нас маленька дуже.
Поки що діла не дуже. Ми пробиваємось в часті Мурманська, фронт плюс-мінус наш даже стабілізувався, ми вибили Ленінград, звісно, Карелію не вдалося вернути, але ми в виграші. Звісно, тільки на нашому фронті. На остальному ми потеряли повністю Прибалтику, Угорщина також, ну, по факту вона держиться, але потеряла Русь Подкарпатську. І зараз дивіться, що ми робимо. Зараз оці пару дивізій ми будемо котлити. Ну, постараємось. Під зимою ми вибиваємо їх, і все, по факту ми відкриваємо котел і зараз їх закотлим. Ці три дивізії, чи скільки їх там. А, ну все, одну вже перемогли. Дуже активно забираємо зараз у нас, як цей час, Мурманськ називається чи що. Беремо зараз і котлим у нас тут три дивізії совєтські. На жаль, це єдине, походу, що нам вдасться зробити, тому що далі у нас, на жаль, ну, не буде такого гарного. Тут у нас люті бафи на зиму, тому ми тут можемо з легкостю пробитися. Хоча в мене, ну, я не дуже вмію в хойку навіть грати. Тому ми тут беремо і вибиваємо їх активно. Зараз. Ну і все по факту. Тут уже у нас котел, а далі у нас плачевна ситуація на других фронтах. В цілому, що ми будемо? Ми зараз постараємось оборонятися, ось так, і ждати Німеччину. Але чи вспіємо ми її дождатися, чи ні? Ленінград у нас відбили повністю, ми одійшли на нього на кілометрів двадцять-тридцять. І зараз долбимося в зиму якось, питаємось вибити. Хоча зараз я побачу в нас, що в нас лютий недостаток винтовок, і ми перестанемо долбитися. А зупинимося, на жаль. Тут ми починаємо контратаку якусь, щоб вибити їх, тому що вони вже далеко пройшли, дуже прямо. І зараз навіть питаємось котлити танки якісь. Ось так. І зараз попитаємо, і зараз наша ціль це буде, щоб вони одійшли до кінця хоча б. Ну, ми зараз на річці стоїмо. Ми, кстати, пробили її. То що, ну, це не діло в нас. Скоро такими темпами вони можуть і далі пробитися, тому їх треба відбивати якось. Ну, піднімати дух, розумієте. Ось так, бо тут вони пробились. А далі ми просто беремо і стоїмо. Звісно, ми беремо і кожен місяць, ну, здаємо все коти провінції якісь. Німеччина тільки Париж забрала, і все, по факту. А ми здаємо позиції, на жаль. Ну, прям да. Я так порахував, приблизно через шість місяців таких долбежок ми потеряємо всю Фінляндію. Ось так. Через рік ми потеряємо уже половину наших територій всіх, навіть більшу половину. То що Прибалтику ми вже втратили, а далі совок зараз переключиться всього на нас.
Пройшло всього лиш п'ятнадцять днів, а нас уже починає просто вибивати по всьому фронту. Ми всього ти питаємось держати, але як це відбувається? Ми вроді держим-держим, вони нас вибивають, ми відходимо і повертаємо все-таки. Але такими темпами ми все рівно тіряємо провінції. Як я і казав, ми зараз через півроку ще такого, і ми потеряємо Фінляндію. А чи Рейх вспіє вийти в війну, чи ні? Чи може він взагалі в тридцять сорок третьому, чи ні? Ось, як бачите, вони вже до Хельсінка зараз питаються дойти. Але зараз ми тут зробимо котел. Ну, вроді. Я всю коти грав, зараз це на запись кажу. Зараз попитаємось щось з цим зробити. Зараз, як бачите, ми питаємось вибити якось. Ми їх виб'ємо все рівно, в принципі, повинні. Ось так. А далі в нас зупиниться все. Все по факту. І бачите, в нас тут вибивають, тут ми хоча б якось вибили, щось зробили, встали по річку, тепер обороняємося. Ну, все плохо. Ми вже потеряли велику частину території, і зараз у нас є тільки один виход з цієї ситуації, щоб ми не проіграли. Це взяти і що зробити? Це в нас допомогти о допомогі, ну, щоб нам допоміг Райх. Це єдиний наш путь, щоб нам допоміг Райх. Все. Якщо він відказує, то по факту ми капітулюємо в цій війні. Ось так. Тож я не думаю, що він вспіє приєднатись. Так що це наша єдина надія. Як бачимо, ми відступили вже на більші території. Всяке тим. Ось, і нас пробивають просто. Тому нам осталось сімдесят днів прожити і подождать, поки, ну, щось, може, чи він приєднається, чи ні. На цьому все по факту. Якщо він не приєднається, то ми капітулюємо. Капітулюємо. Тепер у нас починається виживання. Буквально виживання і чекати як рех. Як бачите, у нас тут даже в Мурманськ починають заходити. Ми вже до того опустили, що в Мурманськ. Звісно, зараз уже друга зима починається, так що ми їх попитаємося, ну, будемо відбивати, але все рівно. Не все так хорошо. Ось так. Тут ми, кстати, беремо і зараз котел зробимо. Да, ми зробили котел і зараз закриємо його. Хоча у нас, ну, не дуже вийшло, ми все рівно. Ось так. І живемо до Райха. Отступаємо, звісно, але на Мурманській питаємось держатися. Ось так. І зараз ми чекаємо, поки він приєднається до нас. І тут нам приходить довгоочікуване соглашення. Ми будемо битися разом. Все, капець, короче. Конечно, Німеччина в нас получає, ну, ресурси все деякі, але все рівно. По факту це наше спасіння єдине.
Совок починає одвоїти дивізії, і ми починаємо бистренько вже проходити до них, навіть котли робити якісь. Ми просто везде зелені ячейки, і ми проходимо зараз. Просто пробиваємось на ізі. Одною дивізією, навіть в чотири дивізії ми пробиваємося. Зараз просто йдемо, йдемо. Везде зелені ячейки, і зараз ми навіть до Ленінграда дійдемо. Тому що всі дивізії перегрупіруються і на фронт з Райхом ідуть. Тут ми навіть до Ленінграда починаємо доходити, і зараз будемо його потихеньку навіть пробивати. Ленінград сам по собі. Да, бачимо. Все, ми зараз навіть Ленінград возьмемо, до чого ми дійшли вже. Рейх почав повним ходом іти. Ми ще колабу зробили. Ну, я казав вже вроді, навіть. Я вже за цей запись, якщо чесно, чуть-чуть вже. Ось так. Ну, доходимо якось, от, да, ми Ленінград вибиваємо. Падіння Ленінграда. Ну, а далі я вам пропоную послухати під музику, як ми беремо і розносимо Совєтський Союз.
Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Kun Molotovi lupasi on kaikki harosi, huomenna jo Helsingissä syödään marosi. Ai niet Molotov, ai niet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Finlandia, Finlandia, Mannerheimin linjal oli vastus ankara. Kun Karjalassa alkoi hirmu tulitus, loppui monen Iivanan puhepulitus. Niet Molotov, niet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Finlandia.
На цьому моменті у нас уже пала Москва сама по собі, ми почнемо вже освобождати наших естонців. Це, кстати, єдині, кого ми зможемо врятувати, на жаль. Ось так. Других нам прийдеться відбити якось у Рейха буде. Ось так. Тому зараз беремо і за кожну провінцію б'ємося, щоб швидше її забрати, чим Райха. Тому ось так. А далі ми візьмемо Сталінград, мабуть, і все. На цьому капне Совєтський Союз.
Забираємо повністю Фінляндію. І все. По факту тут цікавих моментів нема. Ми далі беремо і по фронту будемо двигатися. Ну і просто пробиватись на автоплані. І все по факту. Ось так. Естонію ми, кстати, якось могли десь забрали сімдесят відсотків території її. Зараз вона буде ще дивізії клепати і приєднається до війни з Радянським Союзом. Давайте знову під музику послухаємо, як захватуємо С С С Р.
Finlandia, sitä pelkää voittamaton puna-armeija. Ja Molotovkin sanoi, että katso chort vasmi, Tsuhna aikoo käydä meitä Kraivelistakin. Ai niet Molotov, niet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov.
Тут у нас береться фокус уже, і ми становимося Великою Фінляндією. Це означає те, що після того, як Совєтський Союз капне, він уже скоро капне, то ми забираємо всі національні території і получаємо уже досягнення. Моє перше, кстати, досягнення в грі. Робимо ось таке, значить, у нас окруження, і ми його по факту закриваємо, і все. Совєтський Союз уже дев'яносто дев'ять відсотків капнув. Я думаю, після цього котла він уже капітулює окончательно. Тому давайте котел зараз быстренько закриваємо, все, всі дивізії відступають. Беремо, все, одна клеточка осталась. Бум-бум. Опа, все. І на цьому все, должно все. Да, в мене зависає ігра, як бачимо. Тому що на цьому моменті Совєтський Союз капнув. Ура! Все. Кстати, чесно, з Київ сразу німецький якогось фіга. Я так і не поняв. Ось так, а далі ми зараз будемо забирати наші національні території. Ну, спочатку заберемо своїх союзників, Прибалтику, а далі забираємо вже все, що нам попадеться. Це, кстати, моя любима часть ігри, коли я беремо і ділимо країни. Опа. Ну і тепер зараз быстренько беремо, забираємо території всі, які хочемо на швидкості. Я думаю, мало хто вже додивився до цього моменту. Ось так. Забираємо. Угу. Також ми ще флот чуть-чуть заберемо, плані. Також я хотів Україну забирати тут щось, але в нас не вийшло ні черта. Тому ось так беремо. І зараз треба не забути, що про флот буде. Ну, я про нього вроді і не забуду. Зараз такі забираємо центри, де з ресурсами вони. Ось так. І все. Опа. Все у нас. І в нас, як бачимо, получили ми досягнення. Одинокий волк, ось такі території ми забрали. Звісно, тут можемо на границі подивитися, це віддільний вид искусства.
О боже. В Полтаві у нас Сталін надихає, після того в Києві у нас Великобританія, а оце в нас Російська імперія. Ну, в принципі, ось такий план Зеленського був, чи кого там. Розділить Україну на зони якісь промислені. Ну і, як по мені, просто чудовий план. Ось так. А на цьому все. Я заканчую. Всім пока-пока.